Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, дуже мене просили в коментарях подивитись на Володимира Зеленського, зокрема, які йому є загрози на вересень. Ну і чи є йому загрози. Ну, давайте подивимось загалом. Чому ні? Ну, ремарка від мене, в принципі, президенту воюючої країни постійно є загроза, так? Просто в той чи інший період вона більше або менше. Ну, давайте подивимося, що скажуть руни. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Володимиру Зеленському є загроза саме на вересень місяць цього року? Якщо є, то яка? Чи які загрози? Хай скажуть руни правду. Наутіс, Вуньо, Дагас, Евас. Ну, загалом, да, всі руни позитивні, загроза є. Ну, нічого прям такого критичного тут не випало, на щастя. Добре, про що мова? Наутіс, Вуньо, Дагас і Евас. Ну, ось Наутіс, руна долі з одного боку, а з другого боку певні труднощі. Ну, читайте тиск. Тобто зовнішній якийсь тиск, тиск обставин. Да? Але, що воно? Вуньо. Ну, загалом позитивно закінчиться це про хороші емоції, знаєте, якісь приємні події, приємні несподівані події. Ну, ось трансформація ситуації йде і куди, да, з рухом пов'язана. Тобто, ну, допускає якась незапланована поїздка там, ну, або, можливо, поїздка, яка буквально там буде плануватись найближчим часом, так? Тобто, ну, саме на вересень місяць. Ну, і взагалі, загалом, якщо подивитись, тобто, загроза де? Да? При русі якраз загроза. От. А так, загалом все нормально. Ну, і таких прям жорстких рун тут не випав. Тобто, ну таке. Ну, добре, давайте запитаємо, чи вдасться йому уникнути тих загроз. Це, я думаю, буде гарне питання. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть, будь ласка, чи Володимиру Зеленському вдасться уникнути загроз, які його чекають у вересні цього року? Хай скажуть руни правду. Ансус. Пуста руна. Цікава зв'язка, до речі.
Соуло. Так, далі можна не докладати. Ну, дивіться, про що мова. Ансус, пуста руна, Соуло. Обидві руни відносяться до вищих сил. Ось читайте гарні новини, да? І з одного боку, а з другого боку план. Тобто, ну, безпека президента, відповідно, там працює і розробляються плани, що і як, яке його переміщення і так далі. Тобто там все продумано. Ну і взагалі гарні новини, якщо так. Ось пуста руна. Да вищі сили за нього. Ну, як і, в принципі, за Україну вищі сили, так? Тобто ось. Оце взагалі обидві руни до вищих сил відносяться, будь ласка. Захист вищих сил читайте. Ну, і соло по фіналу, руна перемоги. Тобто, ну, допускаю, ну, прям якогось там, скажіть, де я скажу, нападу на нього прям руни не показали, так? Але якщо навіть щось таке було, то він звідти переможцем виходить. Все. Ну, воно від нього відскакує, та небезпека від нього. Тому таке. Допускаю, що там хто там які козні надумає творити, да, як в минулому місяці, чи в цьому. Тітоньку одну спіймала, яка нібито вивідувала маршрут, де буде Зеленський конкретно, і щось там хотіла планувати. А ну добре, давайте ще загрозу для сім'ї подивимось, також там просили. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи сім'ї Володимира Зеленського є загроза саме у вересні цього року? Якщо є, то яка? Хай скажуть руни правду. Вуньо. Отав. Ну, ось, власне, сама сім'я, до речі. Іса. Ну, таке. Ну, зрозуміло, що їх також захищають, так як це сім'я президента, ясно, щоб там не було ніяких моментів, так? Ну, загалом, Вуньо, Отав, Іса. Ну, дійсно, якась загроза є, ну незначна. Сім'я президента, тобто, бачите, він сам під ударом, не стільки його сім'я. Ну, Вуньо, взагалі, позитивні новини, гарні емоції. Тобто таке, ну ось, власне, сама сім'я, якщо так брати. Ну, це ж не лише про владу. В даному випадку чітко сім'я. Тобто сім'я радіє, але, тим не менш, певні обмеження є. Тобто Іса. Певне обмеження, ну, читайте, як це. Ну, тут, напевно, обмеження пересування, чи щось такого плану, саме для сім'ї. Ну, з метою їх захисту, зрозуміло. Тобто, сім'я загалом в безпеці, радіє, але певні обмеження дійсно на неї є. Ось так от. Ну, отак от. В принципі, я тут нічого такого критичного не побачив. Головне – фінал, що щоб там Зеленському не загрожувало, він ті небезпеки пройде. От і все. Тому таке. Хто там росіяни, які мріють його в кращий світ відправити, ну що ж, удачі, що називається. Обломляться.
Тому таке. Ну, сподіваюсь, на питання відповів, експрес-відео буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.